Планета кіно це щось. Пора зробити наступний крок на твоєму шляху. Я більше не буду воїном дракона. Ти станеш духовним лідером долини миру. Внутрішній спокій. Внутрішній спокій. Ну ти скат пішов назад. Напхати щоки. Печенний окунь, локшина стофу. Щось у мене нічого не виходить. Mm -hmm. <рес> Тайлунь, я твоя фанатка. Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватися моїй могутності. І навіть великий воїн дракона. Хто кажеш? наймогутніша чаклунка перевтілювачка сама Хамелеонка! І як мені знайти цю саму Хамелеонку? Я відведу тебе до неї на поріг. ціла армія! Доведеться нам зібрати власну. Що це за місце? Найкращі шахраї і бандюки живуть тут. Тебе оголошено в розшук. Хтось тут здивований. Тебе це дивує. Дітки обережніше із феєрверками. Yeah! Відповідки, в нас метелики в животиках. Нащо нам це здалося? Ми можемо здолати Хамелеонку. Усі разом. Я воїн дракона. Це моя сутність! Скедуш! Та який з мене духовний лідер? Чого ти найбільше хочеш? Цей коржик. Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз. І як ми це зробимо? Швидка й Йа-я-я-я! Або боляче і повільно. Боляче і повільно. Тобі настав кінець, хамелеонко. Ми з тобою дуже схожі. Скардуш. Не заважай, я надеру свій зад.